Вітаю вас, наші шановні партнери, друзі, гості цього ефіру. Цей ефір стане корисним передусім людям, що обирають якісний безпечний продукт, беруть на себе відповідальність за екологічне майбутнє нашої планети і економічне майбутнє нашої країни, цінують здорове, якісне, успішне життя в цілому, адже CHOICE – це саме про це. Мене звати Гербіч Тетяна, я технолог-розробник компанії CHOICE. Ми з вами більше знайомі через наш зелений бренд GreenMax. Сьогодні я розповім вам про нещодавно презентовані наші новинки гелю для душа White Mandarin серії MOOD. Хочу занурити вас всередину рецептури і розкрити його властивості, особливості та переваги зсередини. Цей ефір стане для вас не лише цікавим, а й корисним. Поділюся деякими секретами розробок, нюансами створення нового продукту. І ця інформація допоможе вам у роботі вже з вашими партнерами та споживачами. Перше, що хочу сказати, що це дійсна новинка, і не лише в контексті того, що це новий продукт, а й в контексті принципово нового підходу в розробці рецептури. Цими продуктами трьома ми започаткуємо серію і інших інноваційних продуктів. Обираючи натуральні косметичні засоби, ви передусім обираєте безпеку і дієвість. Але ні для кого не секрет, особливо для людей, які давно з компанією CHOICE або які тривалий період використовують лише натуральний продукт, знають, що споживацькі властивості таких натуральних продуктів зазвичай уступають продуктам ненатурального походження з полки мас-маркету. Які це споживацькі властивості? Наприклад, піноутворення. Велика густа стабільна піна в продукції мас-маркету досягається використанням в рецептурі агресивних поверхнево-активних речовин, таких як натрій лаурет-сульфат, лаурилсульфат, більш відомих вам як СЛЕС або СЛС. На сьогоднішній день є багато різних досліджень, які суперечать один одному з питання безпеки таких компонентів. Але беззаперечним лишається факт, що ці поверхнево-активні речовини агресивні по відношенню до шкіри, волосся, скальпу людини. Вони руйнують ліпіди епідермісу, сприяють трансепідермальній втраті вологи, що як наслідок призводить до сухості шкіри, до її подразнення, підвищеної чутливості і може мати дуже серйозні наслідки. Ще один споживацький показник якості – в'язкість. Насправді дуже просто зробити густий піномийний продукт, використовуючи поєднання того ж СЛЕС, СЛС з сіллю або використовуючи такі поверхнево-активні речовини, як ДЕА, діетаноламіди чи ПЕГ, поліетиленгліколі, які можуть містити залишки 1,4-діоксан, а це, як відомо, потенційний канцероген. Не використовуючи агресивних, а іноді і небезпечних поверхнево-активних речовин, складно досягти гарної стабільної піни і високої в'язкості. Але так було до вчора. Ринок косметичної сировини розвивається шаленими темпами. І на сьогоднішній день доступними, в тому числі й на українському ринку, є інноваційні розробки наших партнерів, виробників сировини.
Це м'які натурально поверхностні речовини з рослинної сировини, які при професійному їх поєднанні в рецептурі дають змогу отримувати абсолютно натуральний, безпечний, м'який продукт, що за своїми споживацькими характеристиками не уступає агресивним продуктам мас-маркету і, звісно, являється безпечним для здоров'я людини і навколишнього середовища. На сьогоднішній день компанія CHOICE – це передова компанія серед українських виробників. Ми першими тестуємо інновації ринку сировини і впроваджуємо їх у розробках наших продуктах. У нас немає проблем з логістикою, і ми можемо дозволити собі придбати будь-яку сировину, завести її напряму, якщо наші партнери-дистриб'ютори цього не можуть зробити. І для мене, як для технолога, це справді дуже важливо, адже немає ніяких обмежень по розробці і випуску дійсно класних продуктів. Друге, що хочу сказати, компанія CHOICE, як ви знаєте, у своєму виробництві не використовує хімічних ароматизаторів, барвників і консервантів. Наші запахи до сьогодні – це натуральні ефірні олії або їх комбінації. Але все змінюється, ринок диктує свої умови, і споживач хоче вже не лише безпечний якісний продукт. На перший план виходять продукти з приємною органолептикою, легкою сенсорикою і, звісно, ароматами. Тобто від косметики споживач очікує перш за все емоцію, а далі вже дію і як наслідок гарний результат. Як я вже сказала, ринок натуральних поверхнево-активних речовин розвивається швидкими темпами і наразі доступні ті компоненти, про які ще 10 років тому можна було лише мріяти, то з ароматами все набагато складніше. Так, їх дійсно неймовірно велике різноманіття, але вони не натуральні і часто містять алергени, хімічні речовини, кількість яких строго регламентується і регулюється законодавством, так як вони є небезпечними і можуть завдавати шкоди здоров'я людини та навколишньому середовищу. Ми довго шукали рішення і пішли в сегмент преміальних натуральних ароматів без вмісту хімічних компонентів. Тут ми також провели дуже велику роботу, щоб знайти не лише приємні цікаві запахи, а й правильно їх ввести в продукт, зберегти при цьому стабільність його і стійкість аромату в ньому на протязі тривалого часу. Як результат, маємо три нові продукти. Всі гелі, як я вже наголошувала раніше, на основі натуральних інноваційних поверхнево-активних речовин, підходять для щоденного використання, мають м'яку делікатну піну, яка ретельно очищує шкіру і при цьому зберігає її фізіологічні природні захисні функції. Вона не подразнює, не сприяє сухості. Гелі легко змиваються, дарують відчуття комфорту і здоровий зовнішній вигляд шкіри.
А тепер я хочу більш детально розповісти про кожен наш гель. І перший гель, на який я хочу звернути увагу, це гель для душу MOOD Pleasure. І основною особливістю, яку я хотіла би виділити цьому гелю, є посилена його зволожуюча дія. Спеціально розроблений для людей, які мають нагальну потребу в цьому, тобто для людей з чутливою, пересушеною шкірою, шкірою, яка особливо потребує зволоження та живлення. Гель для душу MOOD Pleasure містить у своєму складі запатентований комплекс Гідраген Аквапорін, який стимулює утворення водних каналів в клітинах та підтримує транспорт вологи в шкіру, таким чином залишаючи її зволоженою дійсно протягом 24 годин. Ця концепція зволоження заснована на відкритті, відзначеному Нобелівською премією по хімії у 2003 році. Присуджена була Пітеру Агре разом з Родриком Маккіноном за відкриття каналів в клітинах-мембранах. Рецептура підсилена також натуральним екстрактом ламінарії, огірка, плодів сафлори японської та гідролізату злакових. Вони підтримують гідроліпідну мантію, регулюють баланс вологи в шкірі та зменшують її втрату. Гель прекрасно підійде також для дітей дошкільного і старшого віку. Окремо хочу сказати про аромат цього гелю. Це колекційний натуральний аромат, який, незважаючи на те, що він є максимально нейтральним і ненав'язливим, подарує вам відчуття свіжості і елегантності впродовж усього дня. Наступна наша новинка – це гель для душу MOOD Energy. Цей гель найбільше з усіх трьох підійде під позиціонування унісекс. Гель має виражену тонізуючу, детоксикуючу та регенеруючу дію. Він покращує мікроциркуляцію, підвищує пружність шкіри. Його охолоджуюча форма прекрасно підійде для ефективної гігієни, комфортного відчуття свіжості, чистоти та бадьорості впродовж цілого дня. Він м'яко та делікатно видаляє забруднення, піт і неприємний запах, насичує при цьому шкіру вологою, повертає їй природне сяйво. Гель MOOD Energy ідеально підходить для спортсменів та активних людей. Він стане дійсно ідеальним партнером по завершенню інтенсивного тренування. До складу гелю входить екстракт плюща, імбиру, зеленої кави та ламінарії. Вони нормалізують обмінні процеси, покращують та прискорюють їх. Олія макадамія у складі, бетаїн натуральний та депантенол зволожують і захищають шкіру, а олія грейпфруту додатково стимулює регенерацію її клітин. М'ята та ментол у складі надають тривале відчуття прохолоди та свіжості. Насичений аромат стиглого грейпфрута з нотками терпкості дарує яскраві враження та гарний настрій.
Також хочу звернути вашу увагу, що форма туби для гелю є дуже зручною. Насправді таких продуктів в тубі на ринку майже немає, і це не випадково. Такий формат туби дуже зручний для спортсменів і всіх тих, хто ведуть активний спосіб життя. І останній гель в цій колекції, але перший в рейтингу на сьогоднішній день симпатії наших споживачів – це гель для душу MOOD Creative. Формула відзначається найдбайливішим очищенням шкіри зі збереженням її природнього зволоження та власних захисних механізмів. Гель підтримує водний баланс шкіри, надає їй гладкості та шовковистості, збагачує живильними речовинами, дарує їй життєву силу. Ідеально підійде для тих, хто цінує свій час і бажає швидко відновитися, зарядитися свіжістю та драйвом. А також стане незамінним компаньйоном для динамічного та енергійного життя. Екстракт червоного перцю, женьшеню та арніки насичують шкіру субстанціями, які є природнім джерелом вітамінів, мінералів і антиоксидантів, проявляючи таким чином імуностимулюючу дію, покращують клітинний метаболізм та сприяють омолодженню шкіри. Багата на жирні кислоти конопляна олія, депантенол та екстракт кави сприяють відновленню пружності та еластичності вашої шкіри, мінімізують негативний вплив ультрафіолету та заряджають енергією. Ще однією особливістю геля MOOD Creative є олія базиліку у складі, яка являється афродизіаком і у синергії з полуницею дарує вишуканий аромат, усуває втому та дарує гарний настрій на протязі дня. Підсумовуючи все вище сказане, хочу додати, що наші гелі являються преміальними нішевими продуктами, і вони 100% займуть там своє заслужене місце, являючись при цьому дуже конкурентним в ціновому діапазоні даної категорії продуктів. І особливо приємно, що це продукти нашого українського виробництва. Пам'ятайте, долучаючись до компанії CHOICE, ми разом відбудовуємо і розвиваємо економіку нашої країни. Дякую за ваш приділений час, за увагу і до наступних зустрічей.